Вітаю! Сьогодні перше листопада, двадцять четвертий випуск циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога. Я намагаюсь кожен день давати якісь певні аналізи подій, які відбулися за цей день, чи за вчорашній, чи за тиждень, чи за місяць, чи відповідати на якісь питання, словом, давати аналіз тим подіям, які відбуваються навколо нас. Тому, будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте і підписуйтесь. Головне, підписуйтесь, нас вже більше трьох тисяч, і це чудово. Сьогодні хотів би поговорити про внутрішню політику в Україні, продовження теми з статтєю в Time, поговорити про Росію, про ситуацію після, після цього махачкалінського погрому, соціологія, яка є, і трохи про Ізраїль. Ну, ще якісь, можливо, теми прийдуть в голову під час передачі. Продовжується обговорення тої статті Саймона Шустера, яка вийшла в, в журналі Time з приводу Зеленського. Тих слів, що він наговорив, я вже зробив достатньо багато, але є продовження в дискусії, тобто мені пишуть коментарі. Ну, звичайно, така одна з речей. Я, там є в цій статті тема про те, що нібито Зеленський давав наказ військовим взяти Горлівку на, на початок жовтня, так, і військові відмовили. І мені пишуть, ну як це, він же верховний головнокомандуючий, він, ну це його обов'язок. Ні, його обов'язок – це загальне керування е, здійснювати. Ну, наприклад, там, е, почати війну, е, мирні переговори, парад перемоги, наприклад, так. Ну і речі такі, які кожен день там ставки відбуваються, головнокомандуючого, тобто приймати в них участь. Він не військовий, він не закінчував військову академію. Це дуже специфічна справа, дуже специфічна справа. Як кажуть, військові взагалі не люблять воювати, бо вони знають наслідки, що таке війна. А навпаки, політики дуже часто, не розуміючи всіх наслідків, влазять в військові конфлікти. І е, якщо Зеленський напряму втручається в діяльність військових, нічого доброго від цього не, не буде нікому, так би мовити. Тому я сподіваюся, все ж таки сподіваюся, що це не є правдою. А це відповідаючи на питання з приводу того, як, що він головнокомандуючий. А реакція самої влади, ну вона, я це бачу і по коментарям, до речі, під е, моїм відео, з приводу, що Саймон Шустер проросійський, що він народився в Росії. Ну, це таке загальне дуже схоже на російську. Так, він не є прихильником України в тому розумінні, яке ми вкладаємо.
Але є декілька фактів дуже цікавих. По-перше, він з чотирнадцятого року дійсно не в'їзний в Росію, бо написав е, хороший матеріал, правдивий матеріал про Боїнг малазійський, так? Він займає, ну, як нормально будь-який журналіст західний, він все ж таки розуміє всю сутність диктаторського режиму Путіна і не може бути захищати цей режим. У нього є питання, ну, звичайно, це дуже багатьох у журналістів, взагалі представників ліволіберальної, скажімо так, спільноти, є питання до Азову. І це треба просто з ними спілкуватися, їм пояснювати, але не одразу вішати ярлик, що вони написав він статтю про Азов негативно, зразу, що він ворог України. А, повинні розуміти, що треба, що інформації дуже мало було про це. Тобто я його не захищаю. Найсмішніше, що він до цього п'ять написав статей компліментарних щодо Зеленського і щодо України. Більш того, в серпні минулого року він нагороджений орденом, здається, да, здається, орден, я не пам'ятаю точно, так? Офісом президента Зеленським нагороджений. І тепер розповідати, що він проросійський, ну це якось несерйозно. Але, знову ж таки, я розумію, треба будь-які матеріали, особливо під час війни, треба розглядати прискіпливо. Проблема в тому, що треба робити в будь-якому разі висновки. Це не останній матеріал, який буде критикувати ситуацію в Україні. Ще б про, по Україні хотів би е, два слова сказати. Не люблю, терпіти не можу е, цю тему. Взагалі, навіть не хочу прізвище, але це YouTube, тому треба прізвище називати. Тут Арестович сказав, що якщо таке питання з українською мовою, то хай російськомовні е, військові вийдуть з війни, тобто повернуться додому і на війні залишаться тільки україномовні. Бо, ну, якщо, якщо такі принципове питання. Тобто Арестович сів от реально на тему розколювання а, взагалі України. Тобто, ну, от я про це постійно кажу. Проблема не в тому, якою, хто якою мовою розмовляє. Проблема в тому, яка державна політика і наскільки а, ми, суспільство, розуміємо той факт, що без української мови, без української мови вжитку, так, ми все одно будемо знаходитися і далі під російським впливом, постійним. А російський вплив закінчується війною в Україні. Іншого варіанту просто нема. Це не питання націоналізму, це не питання якоїсь, не знаю, віри, це питання просто раціональне. Це, ну, це все одно, якщо ти от є біля тебе е, живе якась тварина дика, так?
І, і, і ти знаєш, що якщо ти одягаєш червоне, грубо кажучи, воно завжди на тебе нападає. Ось от така ситуація з Україною. Ми повинні максимально відділитися від Росії, не мати жодного, якщо ми не будемо мати жодного впливу з Росії, то, по-перше, я впевнений, що у Росії в майбутньому не буде бажання з нами воювати, бо це вже не буде мати раціонального сенсу. А по-друге, ну, ми відділимось вже настільки вже від Росії, що у нас питання оце от постійно, ми ж себе постійно порівнюємо з Росією. Я постійно це чую, постійно це бачу, як в Росії, і це все бачив тридцять років, так мовити. Ми до сих пір живемо наративами російськими, культурою російською. Я чую російський реп, російську музику. І знову ж таки, я не про, я не те, щоб це все забороняти. Я просто, ми повинні розуміти, що в прямій конкуренції російської культури, наприклад, да, мовної, з українською, українська буде завжди програвати. Там більше грошей, більше носіїв. Нам потрібна от жорстка, на жаль, знову ж таки, на жаль, жорстка політика. Подивіться на Угорщину, наприклад, подивіться, наприклад, багатьох інших країн. У нас є варіант, є варіант, є варіант, який, ну, ірландський варіант, наприклад, так, можна забути свою мову. Вона зникає або трохи зникає, десять відсотків населення розмовляє. Чи живуть ірландці гірше від цього? Ні, не живуть гірше, звичайно, так. Це інша історія. У них все ж таки сусід і бувший колонізатор — це не Росія, а Великобританія, це трохи інші відносини. Але можна і так. Але проблема в тому, що англійців нема комплексу щодо ірландців зараз. Просто нема комплексів. Якщо Ірландія розмовляє англійською мовою, це не означає, що Англія хоче завоювати Ірландію. Що взагалі такі, що комусь в голову таке може прийти, в принципі, так? Тобто це питання вирішено багато років тому. вісімдесят, навіть більше, сто років тому це було вирішено, здається, в двадцять першому році, так? Це було питання вирішено. Все, Ірландія – це не частина а, а, Великобританії. Все. Тому це питання дуже важливе. Те, що Арестович знову його використовує, ну, говорить про те, що вони все ж таки сіли на цю тему і будуть далі її продовжувати. За який, за який рахунок це робить, не знаю. Уяви не маю, хоча здогадуюсь, що, скоріш за всього, це все ж таки десь близькі до, ну, тому що він постійно з хорошими руськими так виступає, а вони фінансуються різними фрідманами та, і так далі, то, можливо, і так само і на нього йдуть гроші з цього джерела. Е, Росія. Так, ми бачимо, що після цього махачкалінського погрому виявилось, що а нічого не трапилось практично, так? Там побили безліч людей, поламали, покрали, ну, взагалі шукали. Тобто вони шукали ж не євреїв не для того, щоб з ними поговорити, так, а щоб з ними щось зробити погане. І їм дають адміністративку десять-п'ятнадцять діб, все. Тобто, більш того, голова мусульманської ради Татарстану попросив не, не, не сильно карати цих людей. А, бо, ну, бо вони, бо вони були спровоковані ззовні, ну, тобто з України чи з Заходу, це вже немає. Тобто оця от наратив про те, що це все винувата зовнішня сила якась, тобто українська чи західна, він залишається. І тут дуже цікаво, що написав Кадиров сьогодні. А Кадиров написав дуже цікаво. Він пропонує, він жорстко виступив, він сказав, що якщо такий випадок приходить, то треба попередити людину один раз. Якщо на другий раз він не виконує, то на третій раз йому треба вже кулю в лоба пускати. Тобто Кадиров, на відміну від центральної влади, показує, що він набагато жорстокіший і що він готовий навіть на темі мусульманській, так би мовити, так, бо він є державником, ну, він так себе протиставляє, що не можна йти на будь-які протести без дозволу держави. Вони йшли без дозволу держави, тому вони винні і тому їх треба карати. Дуже цікава тема і продовження теми, як далі буде розколюватись Росія, по якому периметру, скажімо так. Стає зрозумілим, що там, де Путін починав своє правління, там, судячи з цього, правління його буде закінчуватися на Кавказі, і розвал Росії, ну, скажімо так, не розвал в буквальному розумінні слова, це складне явище взагалі, коли країна розділяється, бо нема, ну, якщо так взяти зараз, а, <clears throat> об'єктивних причин для її розвалу в даний момент нема, тому що, ну, знову ж таки, який сенс Дагестану чи Чечні відходити від Росії, яка їх годує просто, так, виділяє величезні гроші, особливо на Чечню. Тому поки є гроші, буде, все буде нормально. Ну, то, ну, мається на увазі, все буде триматися. Але напруга, вона збільшується і десь воно повинно, звичайно, прорватися. Соціологія показує, що буквально сьогодні була опублікована, Центр Левада в Росії провів соціологію. Я не дуже вірю, звичайно, в авторитарній системі проводити соціологію, але цікаві цифри, ну просто про тренди можна поговорити, що все ж, якщо завтра Путін оголосить перемир'я, мир, тобто, да, з Україною, то його підтримує більше сімдесят відсотків населення. І по тенденції збільшується кількість людей, які готові підтримати його навіть при випадку не просто, що зупиняється війна там, де вона є, а з віддачею тих земель, які, ну, тої території, яку вже Росія захопила. Тобто більше вже тридцять відсотків населення готові від, ну, домовлятися з Україною з віддачею території. Це цікаві тенденції, звичайно. Це говорить про те, що війна при всіх тих умовах, які я говорив, при грошах, там, викиду, які кидаються, вона все ж таки не є популярною в країні і стає все менш популярною. І чим більше буде погіршуватись життя росіяна, це об'єктивно, воно буде погіршуватися, воно погіршується, так? Е, погіршується саме в містах і саме серед так званого середнього класу.
то тим менше вона буде популярною. Зрозуміло, що глубинка російська, національні окраїни і от те, що кидається по двісті тисяч зарплати, вони будуть і далі підтримувати, але, ну, зрозуміло, там взагалі грошей нема, жодних соціальних ліфтів. Ситуація в Ізраїлі, да, ну, ми бачимо, продовжується така складна операція. Вже сьогодні стільки сенсацій, типу там американські спецназівці висадились в Ізраїлі, нібито вони збираються допомагати ізраїльтянам заручників звільняти. Потім виявляється, що вони тільки будуть консультувати, але е, дуже багато країн продовжують розривати дипломатичні стосунки. Ну, знову ж таки, для арабського світу це нормальне явище, тому поки що це м, зважаємо, але не робимо з цього якоїсь сенсації. І мене найбільше за сьогоднішній день по ізраїльській темі, я не хочу, я, можливо, завтра, післязавтра будуть більш якісь дані, поговоримо про це. Найбільше мені сподобалось інтерв'ю е, посла Ізраїля в Україні Бродського, який, зокрема, сказав, що Україна є в Європі найбільш проізраїльською країною. Тобто, пам'ятаєте риторика, яка була місяць, два, три назад. От іронія долі, розумієте, ніколи в всьому світі неможливо ставити на, от сказати точно, що оцей буде наш завжди ворог, а це буде наш завжди друг. Все міняється. І він каже, що українці тепер повинні зрозуміти, чому Ізраїль не давав цей залізний купол, так? Бо Ізраїлю, перше, він дуже потрібний, по-друге, ну, реально можливості Ізраїля, ну, скромні, скажімо так, в цьому плані. І він сподівається на те, що Україна визнає Хамас терористичною організацією. І нібито голоси в парламенті вже є в українському. Так що от така, зараз повторюсь, іронія долі. Ми про, найбільш проізраїльська країна в, в, в Європі. Чи потрібна нам така позиція? Ну, тут, ще раз кажу, це дуже важке питання, у нас складні, дуже складна ситуація. На даному етапі у нас іншого варіанту просто нема, ми повністю поєднані з Заходом. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що геополітика, політика – це складні речі, і дуже часто, часто ми вимушені, ну, країни вимушені міняти свою політику заради захисту національних інтересів. І ці зміни можуть бути дуже іноді болючими і незвичними. Рвати з арабським світом, ну, на даний момент ми в не найкращих стосунках будемо, якщо ми визнаємо Хамас терористичною організацією. Хамас – структура, яку не визнана в, дек-, в декількох е, не терористичних організаціях, в декількох європейських країнах. Так, і взагалі в багатьох країнах вона не визнана терористичною організацією.
Тому ми тут в союзі з Ізраїлем, в союзі з Сполученими Штатами так чи інакше, і будемо сподіватися, що остання тема, що гроші, які зараз стоять під питанням, це шістдесят мільярдів, шістдесят один мільярд доларів допомоги на наступний рік. Це дуже важливо для нас, це максимально важливо, що вони будуть виріш-, вирішуватись, бо республіканці все ж таки не пішли на той варіант, який пропонував Байден, тобто об'єднати гроші для Ізраїля з, з грошима для України і давати це в бюджетному проєкті разом. Вони вимагають виділення української допомоги в окремий закон, ще будуть його обговорювати. І м, представник Пентагону умовляв в Сенаті республіканців все ж таки голосувати за такий варіант, бо якщо Україна не отримає ці гроші, це буде удар не, по, не тільки по Україні, а по національній безпеці всієї Америки. І сьогодні з'явилася інформація, що Байден може накласти бю-, на цей бюджет, накласти вето, якщо там не буде української допомоги. Для Байдена це теж дуже важливо. Ну, ми уявляємо, що це за ситуація. Україна без грошей в наступному році, без американських грошей, це, ну, ще не катастрофа, це, це дуже серйозне випробування. Тому будемо сподіватися на найкраще. А, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь, поширюйте, будь ласка. До наступних зустрічей.